Друзі, ми вдячні за ваш перегляд. Підтримайте наш канал, вподобавши це відео. Поставте лайк і підпишіться на ZAXID.NET у Ютубі. Щодня ми допомагаємо правді долати російську пропаганду на інформаційному фронті. І саме тому нас має бути більше. До ста тисяч залишилося зовсім небагато. Підпишіться. Переможемо разом!
Вчора вони визнали офіційно на рівні Міністерства оборони Росії. От цей Конашенков вийшов і озвучив теж причини попередніх атак на російські авіабази, аеродроми. Вчора таких було дві атаки. Йдеться про Енгельс, аеродром біля міста Саратов, і про Дягілєво біля Рязані. Все це сотні і сотні кілометрів від українського кордону. А насправді Саратов і аеродром Енгельс – це майже шістсот п'ятдесят кілометрів. І це відстань, яка від українського кордону пролягає до Москви. І якщо українські безпілотники, як це стверджує, власне кажучи, Міністерство оборони Росії, були застосовані для цих атак, то і Росія опиняється у зоні ураження таких безпілотників. Столиця Росії, маю на увазі Москва, вона тепер під ударом, не можуть московити, москвичі себе в безпеці почувати, тому що ці таємничі безпілотники можуть долетіти і до них. Рязань трохи ближче, але це теж більше пів тисячі кілометрів від українського кордону. І там також були уражені бомбардувальники стратегічного призначення, вибухи, загиблі є внаслідок цих атак. Військовослужбовці, мається на увазі російські, на цих аеродромах, і знищено декілька літаків, принаймні суттєво їх пошкоджено. Все це російське Міноборони назвало терористичною атакою, власне кажучи, з боку українців на російські авіабази. Невже, невже військові аеродроми, невже військові об'єкти можуть бути об'єктами терористичних атак? У нас же, у нас же ж війна, насправді, із Росією, і потрібно адекватно оцінювати те, що відбувається, навіть на рівні Міністерства оборони Росії. От вони назвали це терористичною атакою, яка мала на меті зашкодити роботі далекобійної стратегічної російської бомбардувальної авіації. Тобто те, що робить російська авіація, це виявляється не терор, удари по підстанціях і намагання залишити українців без світла, електрики, без опалення і всіх базових необхідних послуг і умов просто виживання в зимовий період. Це не терор, а те, що українці намагаються завадити таким діям, ракетним ударам по наших містах, це, на думку того ж Конашенкова і Міноборони, терористична діяльність. Ну, ось такі викривлені шизофренічній свідомості росіяни проживають. От, власне, це кадри, які з'являлися вчора от які стосуються цих ударів по Саратову і по Рязані, по цих двох аеродромах було зафіксовано і на камерах спостереження ці вибухи. Згодом кадри з'явилися вже наслідків цих ударів вчора під вечір безпосередньо з цих об'єктів, з аеродромів, де видно пошкоджені літаки, де видно, власне, і кров на злітній смузі, і підірвану техніку там.